Друзі, всім привіт! В цьому відео розпаковка нової моделі від W P L. Це модель D двадцять два mini, модель в шістнадцятому масштабі. Такі моделі можуть бути в двох варіантах кольору. Це білий колір і синій або більше до блакитного. Це комплект ер те ер, машинка повністю готова до використання. Разом з моделлю йде в комплекті інструкція на китайській мові, але тут головне це схема, як будуть до неї прикріплятися елементи, які йдуть в комплекті. Тут будуть візуально фонарі задні, будуть передні фонарі. Тут є дуже круто виглядає підсвітка спереді та ззаді. Я також включу, покажу, як це буде виглядати без ще прикріплених фонарів, але з фонарями буде воно ще цікавіше. Також в комплекті йде зарядний пристрій, і на, тут наліпки, і також а, додаткові елементи корпуса, дзеркала і, і ще інші елементи. Пульт керування, для нього треба дві пальчикові батарейки, пульт керування пропорційний, скільки ви повернули, настільки будуть і повертатися колеса. Тобто максимум повернули, максимум колеса. Так само і пропорційний газ. Трошки нажали, трошки машина буде їхати. Чим більше будете нажимати газ, тим вона скоріше буде їхати. І так само тут є ще вибір режимів, тобто можна включати більш швидкий і потім перемкнути на більш повільний режим. На коробці моделі можна побачити, що вона маркирується як C X D, але це фабрика W P L просто випускає ось таким, ось такою ось маркируванням, і таке маркування також на W P L D дванадцять mini. Тут вказано, що це, я так розумію, що це фірма Wuling, або якось може по-іншому називається, шістнадцятий масштаб. Тут вказано, що буває білий та синій колір, і також маркування додатково, що це модель D двадцять два mini. Машинка має задній привід, на ній є акумулятор. Акумулятор на п'ятсот міліампер годин. Він вставляється тут в роз'єм, він вмонтований в корпус. Так, вставляється акумулятор три і сім вольт. Включається машинка ось цією кнопкою. Заблимали одразу передні фари.
І задні фари, вони будуть більш такого білого кольору, передні фари трошки такого жовтуватого кольору. І тут ще ж додатково будуть встановлюватися ось такі пластикові елементи. Також для того, щоб пройшло з'єднання, треба включити пульт керування. Пульт керування включений, постійно горить діод, і тепер постійно горять ось ці фари. Тобто з'єднання пульта керування з машинкою пройшло, тепер можна спробувати. Серва працює, і також буде працювати мотор. Зараз продемонструю, як буде працювати два різних режими, більш швидкий та більш повільний режим. Зараз, якщо нажати максимальний газ, переключаю режим, і вона ще швидше. Повільніше, швидше, повільніше, швидше. Ну і серва так само буде працювати пропорційно. Модель має м'яку досить підвіску. Тут підвіска на пружинах, рычаги, а ззаді тут е, так само підвіска на пружинах, але вже е, тут імітація заднього моста. Зовнішньо ця модель дуже цікаво виглядає, хоча тут зараз ще немає багатьох елементів, які придадуть їй ще більше копійності і ще більше візуального цікавого зовнішнього вигляду. Там всередині теж є імітація і торпеди, салону, руля, все зімітовано, і зовнішньо теж і є склоочисники, ну і інші елементи. Тобто модель виглядає дуже цікаво, і завдяки ще додатковим елементам дзеркала і все, всі інші елементи, які йдуть на справжніх машинах, вони тут будуть теж застосовані. Тому візуальна машинка дуже цікаво виглядає. Свою думку щодо цієї моделі пишіть в коментарях, можливо, у вас є, вже є якийсь досвід використання таких моделей. На мою думку, це такі моделі дуже цікаво, як і зовнішньо виглядають, так і за їхніми технічними характеристиками. Всім дякую, пока!